Всім привіт і ласкаво просимо до ще одного відео. Дякую всім, хто доєднався. Сьогодні мова піде про справу, яка давно була закрита, але за допомогою тесту Д Н К була розкрита. А саме про серійного вбивцю, який був максимально активний у сімдесятих-вісімдесятих роках. Ви на каналі «Злочин». Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. На дворі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. дев'ятнадцятирічна ШЕРІЛ ТОМПСОН була мила та привітна дівчина. Всі її друзі відгукуються про неї якнайкраще. ШЕРІЛ була студенткою університету Цинциннаті. Вона навчалася на першому курсі. Студентське життя було дуже до вподоби дівчині. Вона отримувала задоволення від навчання та знайшла багато друзів. Як і більшість студентів, ШЕРІЛ часто відпочивала у місцевих барах і клубах у вільний від навчання час. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року страшна трагедія спіткала сім'ю Томпсонів, і знадобилося чотири десятиліття, перш ніж сім'я отримає відповіді на запитання. В кінці березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року студенти відправилися на весняні канікули. Вони залишили гуртожитки і навчання, щоб провести найближчий тиждень відпочиваючи. Весняні канікули для ШЕРІЛ означали лише одне – час із сім'єю. Дівчина зібрала необхідні речі і відправилася з гуртожитку додому своїх батьків в Оклі, передмісті Цинциннаті. Першу половину тижня вона провела з родиною та друзями зі школи. Колишні шкільні друзі обговорювали своє життя в коледжі та плани на майбутнє. Це був вечір п'ятниці двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. ШЕРІЛ провела час вдень з родиною, а ввечері зібралася піти у бар в Оклі. У барі Гетсбі була дискотека, і дівчина погодилася зустрітися там зі своїм хлопцем. О десятій тридцять ШЕРІЛ вийшла з дому, попрощавшись зі своїм молодшим братом Денні. Буквально перед виходом задзвонив телефон. Це була подруга ШЕРІЛ Лаура Брессерт. Дівчата напередодні домовилися піти разом на дискотеку, але в останній момент Лаура передумала і дуже наполегливо намагалася відмовити від походу ШЕРІЛ. Пізніше Лаура казатиме новинним агентствам. Я зателефонувала і благала ШЕРІЛ не йти на дискотеку. У мене було жахливе передчуття. ШЕРІЛ проігнорувала застереження подруги та відправилася опівночі до бару. Хлопець ШЕРІЛ так і не дочекався її. Він обійшов бар, дівчини не було в ньому. І, відчуваючи щось дивне, вирушив дорогою з бару додому батьків дівчини їй назустріч.
Жодних ознак дівчини не було. З часом ЗМІ повідомили, що хлопець знайшов машину Шеріл, припарковану неподалік від бару. Хлопець Шеріл разом з її братом взяли запасні ключі від машини та перемістили її на законне місце для паркування та продовжили пошуки дівчини. Приблизно о п'ятій тридцять ранку хлопці помітили щось дивне. Машина Шеріл мчала їм назустріч, але, придивившись, за кермом вони побачили чоловіка. Хлопець Шеріл кинувся переслідувати машину, але пішки це було безуспішно, і він втратив слід біля Хайд Парк Плаза. Дивні події вечора підкосили хлопця. Зранку хлопець прибув додому батьків Шеріл, щоб повідомити їм погану новину. Батьки Шеріл зрозуміли, що щось не так, коли побачили зранку пусте ліжко доньки, і зрозуміли, що вона так і не повернулася додому минулої ночі. Батьки прийняли рішення повідомити про зникнення доньки і зателефонували до поліції. Поліцейський відділ Лавленда прибув до будинку Томпсонів і почав записувати свідчення батьків та хлопця. Правоохоронці розпочали пошуки Шеріл. Вони відтворили весь попередній вечір покроково. Проте слідів дівчини так і не знайшли. Не було жодних доказів, що вона таки добралася до бару. Всіх цікавило, то де ж дівчина. Університет Цинциннаті підтвердив, що дівчина не відвідала жодного заняття після завершення весняних канікул. Це ще раз підтвердило, що сталося щось погане. Слідчі не вірили, що дівчина могла втекти. Наступного дня правоохоронці знайшли покинутий автомобіль Шеріл коло пабу. Він був підкинутим. Нічого дивного всередині не знайшли. Жодних ознак боротьби. Через два тижні, восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, офіцер природних ресурсів об'їжджав територію і на березі річки Літл Майамі, неподалік від Кемпер Роуд, він шукав людей, які є власниками авто, припаркованих на березі річки. В його обов'язки входило перевіряти, чи усі рибалки мають ліцензії на вилов риби. Чоловік попрямував вздовж річки. Аж раптом він побачив щось дивне у кущах. Підійшовши ближче, він розгледів ступню. Після подальшого огляду було зрозуміло, що в кущах знаходиться тіло жінки. На місце подій негайно викликали поліцейський відділ Лавленда, і всі найгірші побоювання підтвердилися. Поліція підтвердила, що тіло належить дев'ятнадцятирічній ШЕРІЛ ТОМПСОН. Дівчина була частково роздягнута перед тим, як її викинули коло річки. Заступник коронера округу Гамільтон провів розтин тіла Шеріл. У своєму звіті він зазначив, що Шеріл отримала травму голови тупим предметом і була задушена. Також дівчина зазнала сексуального насильства. Трагічна смерть дівчини шокувала її родину і всіх жителів Оклі. В місті панувала паніка, були посилені всі можливі заходи безпеки. Жінки були максимально насторожені щодо незнайомців. Жорстоке вбивство Шеріл було не єдине, що сколихнуло Гамільтон і всі навколишні округи у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Невдовзі після того, як було виявлено тіло Шеріл, Новини почали пов'язувати справу Шеріл з іншими людьми в цьому районі. Згідно з цим звітом, щонайменше п'ятнадцять дівчат та жінок були знайдені вбитими між тисяча дев'ятсот сімдесят шостим та тисяча дев'ятсот сімдесят восьмим роками. Всі за схожих обставин. Список жертв. Ліза Янсен, дванадцять років. Шармен Стола, сімнадцять років. Ненсі Теобальд, вісімнадцять років. Даяна Сью Макробі, шістнадцять років. Елейн Беар, п'ятнадцять років. Ненсі Грідсбі, двадцять три роки. Вікторія Хіншер, двадцять чотири роки. Дороті Салліван, вісімнадцять років. Лінда Дайер, п'ятнадцять років. Мері Рут Хопкінс, двадцять один. Керол Сью Клаблер, шістнадцять. Невідома жінка, двадцять п'ять років. Сьюзан Горман, дев'ятнадцять. Лінга Горман, сімнадцять. Кора Елен Дарем, двадцять сім років. Жителі Гамільтона боялися, що орудує серійний вбивця. Ніхто не знав, хто може стати наступною жертвою. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році докази Д Н К ще не були доступні. Однак коронер доктор Джоллі та слідчі з місця злочину отримали мазки з тіла Шеріл і зберегли для подальшого використання. Точний час смерті Шеріл не вдалося встановити, але відомо, що тіло пролежало близько трьох днів. Шеріл зникла задовго до того, значно довше трьох днів. То що ж могло статися з дівчиною за цей час? Хлопець Шеріл був ретельно допитаний. Врешті-решт його відкинули як ймовірного підозрюваного. Слідчі прочесали стоси документів в пошуках хоч якоїсь зачіпки. Але справа Шеріл застигла на місці на десятиліття. Набір з доказами та мазками лежав у сховищі з доказами офісу відділу поліції Лавленду. Вбивство Шеріл залишило прогалину в житті її родини. Кожна річниця вбивства була болючим нагадуванням для її сім'ї, що Шеріл так несправедливо позбавили життя. У дві тисячі дванадцятому році з'явився проблиск надії, коли поліція Лавленда вирішила відновити справу. Зразки Д Н К, які так довго лежали на полицях, були знову проаналізовані, і цей аналіз призвів до виявлення часткового профілю Д Н К. Профіль було надіслано Кодіс, але, на жаль, збігів не було. Слідчі Лавленда вважали, що потрібно продовжувати пошуки. Тепер вони мали профіль Д Н К, але потребували допомоги, щоб з'ясувати, кому він належить. У тому ж році поліція вирішує передати мазок до сторонньої бази, після того, як побачили, що в багатьох інших справах це принесло успіх. Компанія, якій належала база, знадобилося всього кілька тижнів, щоб звузити дані зразку Д Н К до одного генеалогічного дерева. Двоє чоловіків з цієї сім'ї погодилися пройти тест Д Н К, який зрештою виключив їх. Генеалоги відмічали чоловічих членів сім'ї, аж поки не дійшли до одного імені – Ральф Хауелл.
Працював водієм вантажівки. Він загинув у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в автокатастрофі, але його кримінальне минуле закріпило його як основного підозрюваного. За два роки до його смерті, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, він підібрав жінку на узбіччі дороги. Він сказав, що може підвезти її додому. Як тільки жінка сіла в авто, Ральф накинувся на неї і почав душити мотузкою. На щастя, жінці вдалося втекти та повідомити про це до поліції. Ральфу якимось дивом тоді вдалося уникнути покарання. Слідчі вважають, що це не перший злочин Ральфа, це вперше він попався. Під час аналізу Д Н К тіло Ральфа було ексгумовано та взято зразок його Д Н К із його щелепної кістки. Цей зразок секвенували. І в листопаді дві тисячі двадцять другого року Департамент поліції Лавленду у співпраці з іншими службами висунув Ральфу посмертні звинувачення в сексуальному насильстві та вбивстві дев'ятнадцятирічної ШЕРІЛ ТОМПСОН. Брат Шеріл, Білл, сказав ЗМІ в заяві від імені сім'ї.
Ми раді, що вбивця моєї сестри мертвий і не може заподіяти нікому біль. Як сім'я ми раді, що справу нарешті закрили.
Прокурор округу Гемільтон сказав:
Ми не сумніваємося, що Ральф Хауелл був серійним вбивцею, а також, що саме він вбив ШЕРІЛ ТОМПСОН.
Вважається, що Ральф через свою роботу водія міг скоїти ще не одне вбивство за межами регіону, де він проживав. Слідчі планують подати Д Н К Ральфа на національному рівні, щоб побачити, чи є жертви, пов'язані з ним. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.